Привіт, привіт, малята! Я Хлібчик. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як хліб з'явився на столі. Хліб починається в полі. На полі весною селяни сіють зерно. Маленькі зернятка падають у землю. Сонечко гріє землю, дощик поливає, і виростає зелена пшениця. А влітку вона стає золотою. Колоски достигають. Коли приходить час, комбайн збирає колоски, а зерно відвозять на млин. У млині зерно мелять на борошно. Потім борошно привозять у пекарню. Там пекар місить тісто, пече хліб у гарячій печі. І вже тоді свіжий запашний хліб потрапляє до магазину, а звідти на наш стіл. Ось так, діти, я потрапляю до столу. А ви знаєте, що хліб дуже корисний. У ньому є багато речовин, які дають нам силу і енергію, щоб бігати, гратися і навчатися. Хліб допомагає нам рости сильними, бо містить білки й корисні речовини. Мати енергію. У хлібі є вуглеводи, які дають нам сили. Бути здоровими особливо корисний житній і цільнозерновий хліб, бо він має багато вітамінів і клітковини. Тож пам'ятайте, діти, хліб – це не просто їжа, а справжній помічник нашому організму. Але пам'ятайте, треба їсти хліб у міру і завжди берегти його, бо, як кажуть, хліб усьому голова. До побачення, діти, до нових зустрічей!